В Тернополі, в якому я являюсь членом клубу, ККУшного клубу, кінологічний клуб України, це клуб «Каніс», головою якою, якого являється Тамасов Олександр і Тарєєва Наташа. В нас собаки, в принципі, службові. Службові собаки, ну, декорація, також кімнатні, йорки і так далі. Працюємо в плані мисливських собак. Досить, досить так непогано працюємо теж, і неоднократно я привозив. Люди підходять на рахунок дресури мисливських. Особисто я не займаюся, але є люди, які по натаскуванню, є вольєрні кабани, борсуки і так далі. Їздимо на, це теж собака мисливська має працювати. Їздимо на штучні нори, П-образна нора, восьмерка, де собаки показують свій, своє мастерство, скажімо так, по борсуку, єнотовидній собаці, по лисиці. <clears throat> Також багато лайок, курцхарів. Ну, в Золочеві мисливці, О Т М Р теж досить непогані є, непогані є собаки. Я в свій час було держав теж благородною, досить таку граціозну собаку, граційну. Це собака руська борзая, хорт. Собака безподобна. Є також у нас в Золочівському районі таких собак близько шести. Теж вони неоднократно брали перші місця на, там вже не скажемо на виставках, на змаганнях по, по курсингу, по, це, тобто штучний заяць, і по, на полюванні. Лисиця, заяць також у них є. Дипломи є, нагороди, собаки робочі, собаками займаються, собаки працюють. От. Е, також є в нас на Золочівщині досить непогано яхтер'єри, це німецька порода, також працює в норі. Е, собака взагалі безстрашна, незважаючи на свій маленький ріст, тому що вона мусить залазити в нору і боротися там з таким звірем, як лисиця, борсук. Е, досить є, досить є непогані. Граф, який колись в мене був на дресурі також. Це яхтер'єр. Е, також, також привозимо і багато, хочу розвіяти так сумніви щодо на рахунок е, бійцівських собак. Е, там вони говорять, що собака, ой, там десь когось, комусь голову відгризла, комусь ще там покусала. Не буває такого. Якщо, звичайно, якщо собака попадає в нерозумні руки, скажімо так, і її постійно травлять, постійно затравлюють і хочуть з неї зробити звіря, вона тоді становиться звірем, тоді вона неуправляема і вона може самого її хазяїна покрамсати, скажімо так. Але є в мене, є в мене люди досить такі на професійному рівні займаються це американськими стаффордшир-тер'єрами, пітбулями, бультер'єрами, великолепні собаки, взагалі чудові собаки, просто в розумних руках.
Е, бої зараз заборонені, хоча б там, скажімо, в дев'яності на кожному кроці, навіть взяти у Львові проводились бої. Зараз того немає, більше собаки використовуються, і ми працюємо в Тернопільській області, працюємо, по є розвинений такий вид спорту з собаками, іменно з собаками міцних порід, скажімо, з собаками-бойцями. Розвинений такий вид спорту, як вейнтпулінг, тобто це перетягування грузів. Собаці, собака тренується під тим, тренується довго і наполегливо, потім чіпляється її тілешка, кидається штанг, від штанги бліни, і собака тягне вплоть до того, що може перетягувати на смотря, як вона там кілограм сорок-п'ятдесят, вона може тягнути за собою цілу машину, дев'ятку там чи вісьмерку спокійно тягне, але це, це роки тренувань. От. А що там міфи розказують, що бувають, да, бувають, але, як я завжди і кажу, казав і кажу, нерозумних собак немає. Бувають, бувають <laughs> просто не, скажімо так, необізнані, нерозумні господарі. Якщо він, звичайно, як він її виховує в, в такому настрої, то вона в дусі, то вона і буде. Потім з такими собаками важко приходиться, як то не, не печально звучить, але приходиться таких собак устранять, тому що вони загрозою являються. Хоча мало стараюся перед тим, як собаку хоче люда, людина взяти, я провожу її, чи дійсно їй така собака підходить, я провожу консультації досить, досить довго і досить понятно пояснюєш людині, підбираєш породу в залежності для чого людині і так далі. Стараємося підбирати щось таке, щоб людина з собакою відчували одне другого і приносила вона задоволення. Привозимо також, також багато робиться роботи в Золочеві. Я також хотів то, але то є великі кошти на рахунок створення для безпритульних собак. Є у мене дівчатка-волонтерки, які працюють, працюють по цьому, і зараз створено, дякуючи Віка, дівчинка є Віка Пришляк, створила ВКонтакті, зараз в соцмережах створила групу «Крик про допомогу», прилаштовує собачок, кошечок в добрі руки в Львів і взагалі по області і всюди. Молодець. Людина працює, дійсно віддає своє все вільне, вільний час собакам, вона їх підгодовує, можна побачити в Золочеві зранку чи ввечері. Вона завжди <clears throat> розвозить, вже є свої точки, розвозить, під, підгодовує дворнях. Теж досить безподобні собачки. Ми привозимо собачок, коли не було тут, ми привозимо. Людина буває таке, що не хоче там чисто собаку дипломовану і так далі, і тому подібне. Хоче просто собачку для душі. Я співпрацюю з Тернопільським для безпритульних притулком Ноїв Ковчег, також в Брюховичах Львівське милосердя. Ми по можливості медикаментами і їжею, і кашами, і І чим, чим виходить, допомагаємо. Привожу я і привозив досить непогано, непоганих собак, скажімо так, чистокровних дворянинів, це дворняжки. Привозив і з Ноєвого ковчега в Золочеві живе безподобна, чудова взагалі собачка Стася, яка просто не бракує часу, яку можна виховати, вона розуміє все з полуслова, з полужеста, можна її використовувати. Спортивна собачка, жива собачка, позитивна собачка, яку можна використовувати в такому виді спорту, як є з собаками розвинений, це аджиліті, тобто е- змагання з собаками проходять на досить високих рівнях і в нас в Україні по аджиліті, там різні прегради вони і так далі. От, так і що в плані бездомних собачок вони теж безподобні, в них теж свої характери, в них теж свої, свої це. І проводиться завжди кожної осені, проводиться, хтось має бажання, хай підходять, телефонують, проводять це, бо бачу в Золочеві є багато гарних дворняжок, які люди вигулюють, які люблять не більше, не менше за породистих. Проводиться кожного року приблизно місяць вересень, жовтень в Тернополі проводиться і для безпритульних собак виставка, проводиться Кубок Барбоса, на якому показують свої вміння і знання також наші безподобні дворняжки. От. Працюємо, ну, стараємося більше так, люди підходять до мене, там собачку для душі, для душі. Я стараюсь привозити собаку, тому що хочем, хочем чистої лінії, хочем гарної породи. Привожу на документах, от як ця собака була привезена з Харкова. Маємо на неї великі, будемо в'язати, знайшли вже її жениха у Львові. Будемо в'язати і будемо працювати. Будемо працювати і... Тобто ми за чистоту породи, скажімо так. Щоб собаки дійсно були породисті, відповідали стандарту, і тоді вони і розумні, і предані. І взагалі, як бачите, наша красуня, яка сидить, вона у нас послушна, вона пройшла окадешку, вона соціальна собака. Люди йдуть з такою великою собакою йдеш. Люди так трошки осторонь, але собака соціальна, вона проходила, проходила дресуру по курсу «Собака в місті». Тобто по команді вона без команди не чіпає ніякі лишні дії, які би приносили загрозу, не сама не чинить. По команді, якщо захистити, да, вона, <clears throat> вона працює.
Ля, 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 ля. Ля, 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 ля. Ля, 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 ля. Ля, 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 ля.
Золочів нет.